Всім доброго дня! Сьогодні на, у нас на обзорі дві конверсії від фірми Карарама. Ось були в отакій от упаковці. Отакі о. Ставилися одна на одну. Це боковинки, які ставилися тут. І вона одна на одну ставилася. Це Mercedes M L. Супровід, як то кажуть, президента. Гон. Гараж особого назначення. Це ще моделі Карарами, які другої серії, здається, з відкривними дверми, але вже без поворотних вісей. Цього Мерса підкрашений трохи салон. От він зроблені антени, зроблені маячки. Все як має бути в оригіналі. Тобто такий от мерсючок вийшов. От. Перекрашений був у матову краску, більш так підходячу для цієї справи, як то кажуть. От. Ну, такий от у нього салончик. От. Тобто маємо отакий от мерс, як то кажуть, охорони там Скорпіон, чи як його. Він щось мазанулось, треба витерти. Добренько, так. А це другий, це у нас Land Rover, теж із цієї серії другої. Це вони були одні разом в одній коробці. Це вже такий під сафарі пофарбований. От. Ну, тут вже сильно не заморачують, тут під зебру. Це вже під зебру пофарбований він. Ось такий от. От. Це з одної коробочки такі. От. Це друга конверсія, теж із другої серії моделька. От. От, щас я, зараз я вам спробую показати, як воно мало бути. Це отак от зіставлялося воно. От. Ех, там туго надівається. Зараз спробую зібрати. От, є. Тепер ця сторона є. От. Ах, ще не наді... О. Так. От, тепер цього гаврика що зберемо. Во.
О. От. І отак от вони ставилися одне на одне. О. О. І запихувалися в оту коробку рідну. Це були такі о моделі раніше трохи. Так що дякую всім за перегляд. Коротеньке відео на сьогодні, на жаль. Ну, ви вже насолоджуєтесь переглядом. От. Це було так зроблено, що цього було навіть три. І можна і більше було складувати вверх, і такі, як воно виходило, як полички. Навіть. От. Так що дякую всім за перегляди. З вас лайки, дізлайки, коментарі. Чекаю. Можете підписуватись навіть. Дякую всім за перегляди. Доброго дня вам і наснаги в житті.